Вітаю, ви на каналі Усі. Мене звати Ольга Гвоздецька. Одещина на вісімдесят п'ять відсотків готова до зими. Днями про це заявив голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер. Щодо готовності міста поки що мерія не коментує, очікуємо. Тож, чи готові е, одесити та мешканці області до е, зимового періоду або до чого нам готуватися, ми поговоримо з Віталієм Савичем, енергоменеджером. Віталій, вітаю.
Добрий день.
Дякую, що ви сьогодні з нами. З найголовнішого на останнішого, з російських атак, очевидно, що країна-агресорка б'є по енергетичній інфраструктурі України і, власне, Одещини.
Угу. Угу.
Що ми маємо розуміти от з останніх атак, які об'єкти їх найбільше цікавлять і чого вони хочуть?
Угу.
Знову суцільних блекаутів?
Дивіться, ну вже у нас буде третя, да, зима повномасштабного вторгнення, де ми вже мали, ну, звикнути до того, що у нас періодично пропадає світло. Да, там, у когось на день, у когось на два, у когось на кілька годин, у когось на тиждень. Да. Це, ну, нам до цього не звикати. Я хотів би сказати, що ця зима буде легше і буде все прекрасно, ми всі готові, але вона легше не буде, вона буде рівно такою ж, як і попередні зими, і все буде залежати від а, погоди. Якщо погода буде тепла, тоді вирогідність того, що у нас будуть довгі блекаути і все інше, набагато зменшиться. Да, там. Тому ми, якщо от минулого року, наприклад, які, вона зима була більш м'яка і, ну, краще ми пройшли, ніж попередні зими. Да? Чому? Тому що, в принципі, була вона тепла доволі. Прохолодно потім було навесні, да, там на, в березні, квітні, от доволі прохолодні. Але, в принципі, ми пройшли нормально. Нас головне мають турбувати дві речі. Перша і найголовна, про яку зараз менше кажуть, але от енергетичні експерт, експерти піднімають, це рівень газу в сховищах. Тому що те, чого ми не бачимо і не відчуваємо, те, що ворог поміняв свою тактику і почав гатити по газовидобувній сфері, по газовим сховищам, так як і ми атакуємо їх енергетичну сферу, так і вони. Тому нам не вдалося накопити достатньо газу в сховищах за рахунок власного видобування. І це для нас дуже велика проблема, бо у нас є обмежений експорт цього газу, реверс з Європи. Да, там. Тому, якщо ми не накопичимо достатню а, кількість а, газу, да, в наших сховищах, є вирогідність, що ми там, у нас може закінчити газ. Да? А якщо закінчиться газ, це означає, що у нас закінчиться опалення, що у нас зменшиться генерація електроенергії, і це для нас буде дуже великою проблемою.
Наскільки, до речі, може статися оце зменшення Генерації, які конкретно пласти енергосистеми постраждають?
А дивіться, перш за все, це теплогенерація. Бо у нас більшість ТЕСів, да, це електростанції, які виробляють і електроенергію, і тепло. І вони, і більшість міст-мільйонників, да, там централізоване теплопостачання. Там, де у нас централізоване теплопостачання, бо споживання газу, то ми маємо розуміти, що це або там дахові газові котельні, да, це все стосується нашого споживання газу. Тому о, от в минулому році ми бачили, да, там, що, наприклад, в місті Одесі була проблема. То спочатку дуже холодно, бо в них там були ліміти по газам, газу до Нового року не вистачало, а після Нового року навпаки дуже гаряче було, вони прям там топили з, з, все, все, що можна було з, спалити, вони палили цей газ, бо в них навпаки, ну, був зайвий газ. І вони хотіли нагріти те, що не догрівали до цього. Тому така ж сама ситуація може скластися зараз. Тобто, перше, у нас є фізична відсутність газу, да, там його недостатній кількості. Хоча, в принципі, нас запевнюють а, і Кабінет міністрів, і, в принципі, профільні служби, що вони встигнуть накопичити необхідний мінімальний об'єм. Зараз, давайте так, а, щоб заспокоїти людей, у нас мінімальний об'єм є, да? Але цього мінімального об'єму недостатньо для того, щоб ми пройшли без проблем всю зиму. Да? Тому є якісь, і якщо будуть якісь прильоти, куди не треба, можуть бути е, такі проблеми з газопостачанням. Тому якщо вони зараз там ще накопичать там чотири, три з половиною - чотири мільярди кубометрів, цього буде, в принципі, достатньо, і ми будемо розуміти, що проблем немає. А поки є грошей на два з половиною мільярди. Да? Тому, тобто ми розуміємо, що, в принципі, так, ми маємо теоретично пройти без проблем, але, як завжди, дуже так, на, на тоненького. Тому...
Ви маєте на увазі, є гроші на газ, тобто закупити його в Європі?
Угу. Так, так, дивіться, ну, в чому, я, українська система газова, вона дуже цікава, да, тому що в нас, по-перше, є сховище для накопичення, що працювала наша внутрішня система, плюс в нас є зобов'язання по перекачці газу, там, газотранспортна наша система, яка раніше працювала, скажімо так, на країну-агресора, да, і перекачувала їх газ. Наразі через територію України не тільки, ну, там російський газ зупинено транспорт, да, але є газ наших партнерів, да, який в нашу трубу потрапляє. Тому
Який частково теж російський насправді.
ну, тут, знаєте, так досліджувати, та, це політичний момент.
Але це політичний момент.
Хтось сказав, що коли ми з Європи реверс газ закупали, це російський, хоча от всі розслідування показали, що це жодного російського газу ми не закупали навіть в рамках реверсу, да, там, тобто це був з, частково з Нідерландів газ, частково там з Норвегії, з інших країн. Тобто тут е, досліджувати можна по-різному. Да? Ми, ми там не, не візьмемо і не перевіримо в лабораторії цей газ і його походження. Але система працює так, якщо сховище газу не заповнені, то ця система не працює. Тобто у нас є в сховищах об'єм газу, який а, технічний, який потрібен для підтримання роботи цієї станції, і ми не можемо його дістати. Якщо ми дістанемо, дістанемо, то ми не зможемо нічого перекачувати.
І є фактично сховище, наповнюють газом, який використовують для України. Тобто у нас технічний зараз заповнений, все супер, а от якраз для наших потреб, для проходження опалювального сезону, да, там, там його ще, ще є можливість його донаповнити. От нам треба це в найближчі місяці, як до початку опалювального сезону, якомога швидше донаповнити наші власні сховища. На жаль, ми не змогли це за рахунок власного видобування зробити, тому нам треба зараз закуповувати цей газ, і на це нам, в принципі, частково партнери дали гроші, і от зараз шукають гроші. Але ми бачимо, що нам триста мільярдів треба на оборону, там сто мільярдів на те, на те, на те, те. Тому о, треба розуміти пріоритет. Чи почують енергетиків в Мінфіні, в Кабміні, да? Чи виділять додатково кошти на газ, тоді ми, от від цього буде залежати, чи у нас буде достатньо. Або вони там навпаки заключать якісь договори з відсрочкою платежу. Да, це теж такий варіант можливий. Але ми маємо розуміти, що ну, повномасштабне вторгнення, війна в Україні, а загалом у світі, у Європі є ринкові відносини, і навіть, ну, там, можливо, нам дійсно будуть допомагати, але от газ він коштує на ринку стільки, за нього треба стільки заплатити. Да? Ніхто нам там супервеликі знижки робити не буде, тому що у нас зараз повномасштабне вторгнення.
Угу. А це такі ми дали таку візію глобальну, дали всеукраїнську, а якщо говорити про Одещину, можливо, у вас є якісь деталі щодо газової теми в нашому регіоні і у місті, зокрема.
Угу. Угу. Дивіться, проблема в тому, що от якраз коли у нас запрацював ринок газу, да, ми не впливаємо на це. У нас у теплопостачальних організацій є там договори з НАК «Нафтогазу», є певна реструктуризація боргів, всього іншого, але є певні ліміти споживання. І вони не були скориговані під час повномасштабного вторгнення. Тобто вони опираються на споживання на попередніх періодах. Да, там, там береться там середня за останні три роки, да, і якраз от попередні там два-три роки, коли угода ця заключалася, це були теплі зими. І якщо у нас буде холодна зима, у нас знов буде проблема з лімітами, що у нас до нового року буде не вистачати того газу, і теплопостачальним організаціям потрібно буде зменшувати ну, споживання цього газу, і це буде впливати напряму, бо вони будуть не догрівати теплоносій. Вони, звісно, будуть казати, що все окей, все супер, ми все догріваємо, все згідно норм, от дивіться температурний графік, але ми вам...
Але в помешканнях буде холодно.
Так, але буде холодно в помешканнях, да, особливо і в школях, ну, в, в, давайте так, в критичних закладах критичної інфраструктури, там, в принципі, все дотримується, і там нормально, там та воно першочергово, але варіанти, які інші, ті, коли не критичні або домівки наші, да, тобто вони там можуть десь це переключити.
І в школах, і в лікарнях. Угу.
І а, це може бути дійсно проблема. Потім знов у нас наступить новий рік, це вже новий фінансовий рік, нові ліміти.
згідно нашого договору, тобто там вже проблем не буде. Тобто є вирогідність, що, наприклад, в листопаді-грудні, да, в нас, там, особливо в грудні, ми, якщо буде дуже холодна зима, ми це можемо відчути. Тому загалом ми, в принципі, до всього маємо бути готові, бо навіть якщо електрики не буде, у нас теж не буде тепла. Тобто нема газу, нема тепла, нема електрики, нема тепла. Хоча нам обіцяли, що вже, в принципі, всі котельні заживлені, там вже генератори всього іншого, але як ми бачимо з останніх новин, що а, в, мерія бере кредит, в тому, в тому числі на встановлення когенераційних установок, тобто косвенно можна казати, що не все було встановлено, що планувалось, і тому не всі великі котельні на сто відсотків будуть заживлені електропостачанням. Це може вплинути на нас. Тому отакі довгі, якщо у нас на довгий період місто залишиться без електрики, ми маємо розуміти, що це вплине і на теплопостачання, і на якість теплопостачання.
Довго це скільки?
Ну, наприклад, там пару днів все місто без електроенергії. Якщо у нас будуть, ну, там, серйозно уражені мережі електропостачання нашого міста, да, там, і ми не зможемо дуже бистро, швидко це відновити, то ніяких генераторів не вистачить, щоб заживити повністю всі котельні, всі насосне обладнання. Тому ми це яр, ну, дуже, дуже швидко відчуємо. Да, там є певна інерція роботи цих систем, але зупиняться мережеві насоси, зупиняться котли, да, і все. Тобто теплоносій почне а, остивати, да, і, і дуже важко буде його догріти до нормальних, тобто, параметрів. Тобто залишити циркуляцію, щоб воно не розморозило систему, да, окей, але щоб в нас була комфортна температура в домівках. Ну і от одесити мають розуміти, що в нас цей сценарій, він може бути фактично. Тобто у вас нема електрики і у вас нема тепла. І що ви будете робити? Ви маєте, знаєте так, всіх жахають кожного року, кожного року ми проходимо, наче непогано опалювальний сезон, нам дуже повезло попередні три зими, да, там, а то от зараз, а, в принципі, нас може показати. Да, там, ну, якщо перша зима у нас повномасштабне вторгнення сталося вже наприкінці лютого, да, там, і в принципі там того опалювального сезону залишалося всього нічого.
Якось не до тепла трішечки було в той момент.
Так, так, в той момент. А зараз, да, ми маємо розуміти. Тобто наш протокол а, дій, він кожної зими не зменшується, не змінюється, да, навпаки, там має розширюватися. Ви маєте розуміти, що у вас може там на тиждень чи на два пропасти електрика і тепло. Що ви в цьому будете робити?
От, давайте про це і поговоримо коротенько. Якщо, з, в принципі, з відсутністю електрики якось ми вже е, звиклися, тобто є пауербенки, люди ставлять станції вдома, е, по-різному виходять із ситуації, то якщо нема тепла, то це вже нібито і тупікова ситуація виходить.
Мгм. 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 Так, ну от давайте поговоримо про що точно не тр-, що точно не треба робити. Точно не треба купляти а, горілки, да, там газові, да, наприклад, туристичні чи якось.
Я думала, ви про напій. <laughs> Ним теж не можна грітися.
Так, ну, і, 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 ти, і ним теж не можна грітися. Ну, там трошки, <laughs> трошки, чуть-чуть, трошки можна, але не в цілях, знаєте, давай так, не в цілях зігрітися. Да?
А, тому а, це, ну, крайне небезпечно. Да? Тобто треба це розуміти, це ви можете наражати на небезпеку. Наче вам стане тепло, не можна палити ніякі багаття ні на балконі, ніде, ні шашлики, нічого. Тобто це теж не, не можна, це заборонено, бо можуть викликати дуже великі наслідки як для вас, так і для ваших сусідів. Не треба нікого наражати на небезпеку. Що можна робити? Кошечки, собачки, нагодувати їх, відкормити трошки на зиму. Це жарти жартами, але насправді у вас, ну, буде а, хтось, жива, жива грілка.
Жива грілка.
Так. А, проробити варіанти, якщо у вас дійсно не буде два тижні опалення. Поспілкуйтесь з друзями. Я впевнений, що зараз, тим паче, що зараз, наприклад, молодим людям надали можливість до двадцяти років виїжджати за кордон. Да? Тобто проробіть якийсь план. Да? Якщо, що ви будете робити, якщо ви розумієте, що у вас немає електрики і опалення найближчі два тижні. У кого є можливість виїхати за кордон або там десь в сільську місцевість, пропрацюйте ці варіанти. Проробіть, складіть вже речі, складіть план якийсь, що ви будете робити, якщо це не... Тому що, наприклад, люди, у яких приватні будівлі, там все простіше трошки. Вони можуть там грубку поставити якусь, вони можуть поставити генератор, і, в принципі, з цієї ситуації дуже легко вийти. Да? А в тих, хто проживають в багатоквартирних будинках, поспілкуйтесь з вашими сусідами, поспілкуйтесь в О С Б Б. Бо, ну, ми всі бачили, що трап-, ну, що трапилось, наприклад, при окупації Маріуполя і там окупованої території, що там на вулиці просто люди ставили а, грубки або багаття розпалювали.
Угу.
А, це такий, знаєте, це не апокаліптичний сценарій, це, ну, це дуже реальний сценарій, що можливо, та, от якщо ми кажемо про е, пункти незламності, подивіться, де пункти незламності.
Це спосіб вижити.
По всі пункти незламності обладнані генераторами, вони обладнані якраз грубками так званими, тобто там стоїть опалення, якщо не буде централізовано працювати опалення, там посередині вже змонтована система вентиляції, трубопроводи, все змонтовано. На дровах є обігрівачі, які безпечні, ніякого чадного газу там нічого не буде, воно все буде в вентиляцію відсмоктуватися, да, але воно буде безпечно. Тому або центри, пункти незламності, або приватні будинки, або ваші приватні будинки, або у вас О С Б Б, наприклад, зробило там запас дров, і на цей, на цей випадок у вас є там якась теж грубка. Там дехто ставить, от, ну, це більше стосується, як правда, західних областей, да, там вони там паралельно, якщо в них дахова газова котельня, вони ставили ще пелетну дров'яні, да, там, ну, там більше сировини для цього.
Угу.
Тому там а, частина наших закладів критичної інфраструктури та теж диверсифікували паливо, тобто в них, крім, наприклад, газового або центрального теплопостачання, є тепер на там, дров'яні або там, на альтернативних джерелах живлення нові котельні. Тому давайте так, ця зима а, теоретично має бути краща, ми краще маємо пройти, ніж попередні. Як мінімум підготовлені ми вже набагато краще, ніж взимку дві тисячі двадцять другого року. Але Все буде залежати від погодних умов.
І від ворога, від його атак.
І від ворога.
Е, про когенераційні установки хотіла спитати mm.
Угу.
більш детально. Е, дуже багато про них писалося від прес-служби мерії протягом всього минулого року.
Угу.
Mm. Що ми сьогодні насправді знаємо про те, ну, точну кількість навряд чи ми знаємо, так, скільки їх встановлено, але наскільки, ну, хоч який відсоток від ста можливих?
Угу. Угу. Дивіться, у нас е, мали бути забезпечені великі наші котельні. У нас чотири районні великі котельні, дві на пів... у західній частині міста, скажімо так, дві у східній частині міста. Це там, як раніше назвали, назвали селище Котовського, селище Таїрова. Да, там. А в два, це два великі, найбільші райони Одеси, да, які якраз від централізованого теплопостачання. Тобто основний акцент цих когенераційних установок, вони мають заживити ці дві великі котельні в Пересипському районі і дві великі котельні в Київському районі. Да, якщо вони будуть заживлені, то в принципі у нас не має бути проблем. Ну і ще є у нас прекрасна наша ТЕЦ, яка живить централіз... центральну частину міста. Але вона належить не міській громаді, вона належить державі. І тому а, ми тільки там, наскільки я знаю, що там теж це питання вирішується і мало бути вирішено. І донори по це а, а, відпрацювали це питання. Але ми маємо розуміти, що нам донори передають тільки когенераційні установки, а встановлення, підготовку, мережі, а проєктування маємо робити ми. І не, і не завжди на це є кошти, час. Тому е, я думаю, що наша місцева влада відзвітує обов'язково з початком опалювального сезону. Ми дізнаємося насправді, скільки вже введено в експлуатацію, які строки, бо в минулому році не встигли встановити ці когенераційні установки, як вони планували.
Дуже поспішала тоді, пам'ятаєте, але...
Там дуже поспішали, але встигли там одну-дві з восьми там великих, наприклад.
Угу.
Вона передала не, ну, там великі, які потрібні для районних котелень, і кілька малих, які мають забезпечувати там малі котельні. Але ми маємо розуміти, що у нас районних цих великих котелень всього чотири, а загалом котелень по місцю, ну, я можу помилятися, але там більше ста сорока. Ну, більш, може, деякі вже закрилися, там ми перевели на, на, більш, на, на більші котельні, але фактично ви маєте розуміти, що у нас дуже велике. У нас навіть було колись ще вісім вугільних котелень, вони опалювали садочки і школи, да, в Пересипському районі, ну, благо ж їх вже перевели на центральне, централізоване теплопостачання, підключили до більш крупних котелень або встановили газове, і це все сталося до, повного, до початку повномасштабного вторгнення. Тому, в принципі, у нас критична інфраструктура точно буде заживлена. А те, що стосується, ну, приватних будинків, ми маємо розуміти, що це буде не пріоритет. Тобто пріоритетно буде заживити об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти водопостачання, об'єкти теплопостачання, лікарні і там, ну, інші соціальні заклади, які мають працювати двадцять чотири години на сім.
Угу. Угу. Ну, будемо очікувати якогось звіту від мерії, чи
Угу.
Знаєте, кра- краще ми нічого не почуємо і не відчуємо. Да? То от, це буде найкращий результат роботи мерії. От, так, нещодавно от їздив у відрядження, ми відкривали сонячну електростанцію на водоканалі, да, і от я під час вступної промови сказав, що якщо ви не відчуєте роботу цієї сонячної електростанції, це буде найкращий приклад, що вона працює, да, тому що у вас буде вода двадцять чотири години на сім.
Можливо.
От якщо вона от пропаде у вас, не дай Бог, тоді, тоді це ми свою роботу не дуже гарно зробили.
Угу. Зауважу, що йдеться не про Одеський водоканал одразу, це інший регіон України.
Так. Так, не про, не про одеський, так, так.
Так, щоб ні у кого не з'явилося, ем, знаєте, таких міфічних очікувань, що, що в Одесі на водоканалі можуть працювати сонячні <laughs> панелі.
Mm. Ой, воно може, але, на жаль, ми маємо розуміти, що Одеський водоканал знаходиться в приватній власності, в приватній структурі. Да? І це дуже велика проблема, бо комунальна громада міста Одеси, хоч і є власником цього водоканалу, да, але фактично зараз їм не управляє і не має його фінансувати, бо це буде карна справа. У нас вже була проблема там, да, з будівництвом і з реконструкцією цього цілісного майнового комплексу, бо Одеса там брала кредит, великий-великий кредит на реконструкцію мереж е, водовідведення. І от зараз досі там є дуже велика проблема з цим, бо наче громада виділяла кошти, а кінцевим отримувачем, бенефіціаром цих є а, приватна структура. Да, і отут ми маємо розуміти, що ця приватна структура, на жаль, або не має ресурсів, або не має бажання впроваджувати, да, там, якісь енергоефективні технології, або там сонячні панелі. Навіть була проблема під час спочатку повномасштабного вторгнення, вони не зробили нічого, щоб в них з'явилися великі генератори. Тому от місто було а, вимушено, да, розуміючи, що це об'єкт критичної інфраструктури, один з донорських генераторів, да, які ми подарували донори, забезпечити а, об'єкт критичної інфраструктури. Хоча ми розуміємо, це приватна структура, і вона мала, мала це робити. Теж стосується і а, розподільчих мереж, да, там і розподілу електроенергії, да, так, так, компанія ДТЕК, яка є власником зараз а, трансформаторних підстанцій великих, да, теж вони мали забезпечувати альтернативи джерела живлення, вони мали забезпечити захист своїх підстанцій об'єктів. Побачимо, як вони з цим справилися, да, бо, бо насправді там комунальні, а, комунальні структури і державні, да, вони, в принципі, ну, з того, що ми бачимо і те, ми чуємо, вони з цим справилися на дуже великому рівні, але в них, знову ж таки, було там відповідне фінансування, додаткові джерела фінансування з бюджету.
Угу.
У приватних структур таких джерел не було, але в них, ну, є прибутки якісь певні, які мали це забезпечувати.
Остання атака по Чорноморську, коли місто кілька днів було без електрики, воно на що вказує?
Mm.
Впорався монополіст з захистом об'єктів чи ні?
Дивіться, якщо ми взагалі так прослід, прослідимо, що сталося з цим монополістом впродовж повномасштабного вторгнення, да, то ми побачимо, що більшість його генеруючих потужностей були знищені.
Да? Тобто не було достатнього захисту. Окей, це було на початку повномасштабного вторгнення. Коли це стається вже на, там, чи, на три, ну, впродовж трьох років поспіль, да, то виникає питання, а взагалі вони щось робили для захисту цього чи ні? Ну, ми раніше були в них інвестпрограми, раніше було там, а, ця інформація вся була відкрита, і при необхідності, да, там, громадськість могла дізнатися, що вони роблять, а на що вони використовують прибутки свої, да, чи які в них а, плани по будівництву. Звісно, з початком повномасштабного вторгнення і військового стану в Україні це було зараз, ця інформація закрита. Плюс їм же не погоджують місцеві ради нічого, навіть інвестпрограму. Це, ну, все на державному рівні.
Закрита інформація.
Закрита інформація, плюс це відбувається на державному рівні. Навіть до початку повномасштабного вторгнення у міста забрали, у міста Одеса забрали право погоджувати розкопки посеред міста. Да? І там, наприклад, там ми бачили всі там на Великій Арнаутській там, або на інших а, вузлових а, вулицях, як там півроку було розкопано там, по дві-три полоси. Да? А місто на це, ну, майже не впливало. Да? Тому оце, це теж була дуже велика проблема, і вона, ми розуміємо, що зараз, ну, так, якось вплинути на них дуже-дуже важко. Да? І завжди вони будуть, навіть якщо там є якісь об'єктивні причини, вони будуть казати, що у нас недостатнє фінансування, нам там не платять за наші послуги, тому вплинути на них дуже важко. Але треба теж віддати на їм належне, вони там звітують по запуск нових сховищ електроенергії. Да, там ДТЕК запустив на двісті мегаватт сховища електричної енергії. Це має забезпечити певну а, резистивність до атак агресора.
Це оцей е, найбільший пауербенк в Україні, то що вони презентували буквально вчора.
Так, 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 так. Да, він невеличкий, це не дуже вплине, там, наприклад, на наш регіон, да, там більш на центральні регіони.
Дніпро, Дніпровщина, здається, вказана, другий регіон не пам'ятаю.
Ну, так, там. Вони, вони насправді, так, Київщина, це насправді двісті мегаватт в наших реаліях, це, ну, нічого насправді, да, там.
Київщина, здається. Угу.
Але, ну, теж, теж дуже добре, це класний кейс пілотний, і якраз для нашого регіону такі е, станції були б, ну, просто спасінням. Бо в нас нема, дуже, у нас в Одеському регіоні майже нема генеруючих потужностей електроенергії. Так, ми там е, з інших регіонів отримуємо електроенергію, газопостачання газовидобувної сфери так, також нема, ми з інших регіонів, тому ми дуже до цього вразливі. Да, там, якщо будуть гатити по тим станціям і станції, транспортува-, які займаються транспортуванням і перерозподілом газу і електроенергії, не будуть захищені, да, то у нас будуть дуже великі проблеми. Благо, те, що ми бачили зі ЗМІ, із, зі звітів а, державних установ, служби відновлення, да, то вони наче захистили, і ну, там, вони, як вони кажуть, там на дев'яносто дев'ять відсотків все має бути добре, але завжди залишається той один відсоток, що ворог уразить саме то, те, що не треба <laughs> уражати.
Так, і щось буде фатально, ми будемо сподіватися, що, що цього не станеться.
Так.
Наостанок я хочу вас попросити охарактеризувати, наскільки місцева влада і обласна, і міська впоралися з так званою децентралізацією. Ну, ми говоримо і про енергетику, але, у принципі, йдеться про всю критичну інфраструктуру, від чого залежить життя, власне, містян і мешканців області.
Угу. Угу. Дивіться, спасіння потопаючих – діло рук самих потопаючих. Да? Насправді тут все залежить не обласної ради, да, а от місцевих влад на місцях, там малих міст, там середніх міст, великого міста Одеси. Да? Якщо влада мала а, бажання, да, і політичну волю зайнятися питанням децентралізації, то вони знаходили і час, і натхнення, і кошти для цього. Да? Навіть, ну, там, хоча б заживити критичну інфраструктуру або там якихось. Як, тому плюс сам механізм звітування. Да? Ну, це ми маємо розуміти, що механізм звітування до там, міністерств і до органів центрального виконавчої влади, це, знаєте, там, звітування, там, ви готові, да, дайте звіт, звіт, нема ніяких електронних баз, електронних систем. Просто громада відзвітувала, чи готові вони до опалювального сезону, чи ні, чи там все зроблено, пусконалагоджувальна робота на, наприклад, на котельні, чи ні. Да? От оце є фактом а, звітування. А глобально нічого там з радянських часів і з часів до повномасштабного вторгнення не змінилося. Да? Там єдине, що там додали питання по захисту, по заживленню критичної інфраструктури, дійсно, там, щоб розуміти, що все заживлено. Тому там трансформаторні підстанції наче захищені, наче захищені. Згідно звітів вони захищені. Згідно там, чи заживлені альтернативними джерелами живлення а критична інфраструктура, наче всюди є трансформатори. Не трансформатори, вибачаюсь, генератори, да.
Генератори.
Питання, чи є достатньо палива на ці генератори, да? Бо, бо ми стикалися на початку повномасштабного вторгнення, що у нас дуже багато генераторів і всюди розвезли, а солярки, вибачте, нема, щоб ці генератори заправити, або там бензину. Тому тут, а, згідно звітів, у нас будуть зараз, звісно, гарні звіти. Чим ближче до опалювального сезону, тим рівень готовності буде збільшуватися. У нас нема критичної такої ситуації, як була, наприклад, в Кривому Розі, да, де, де там було зруйновано ТЕЦ, і там майже все місто залишилося без опалення. У нас нема таких прям а, критичних випадків. У нас і система теплопостачання, вона була децентралізована. Система генерації електроенергії дуже важко зробити. На жаль, там державна програма Green Дім перестала працювати, і О С Б Б не можуть вже встановити без сонячної електростанції.
ну, з, і отримувати певну компенсацію з державного і місцевого бюджету. Це, ну, там, там кілька О С Б Б цим встигли скористатися, там до двадцяти, а всі інші ні. Тому тут ми побачимо результати роботи, на жаль, під час роботи. І побачимо ми це тільки з негативних прикладів, коли щось буде не так. Якщо все буде добре, то нам всі скажуть: от бачите, ми ж відзвітували, все супер, все класно. А, ну, реальної ситуації знають одиниці людей, і, звісно, до широкого загалу ця інформація не дійде. І навіть якщо десь проколи були, на жаль, ми про це дізнаємося тільки в процесі.
А, тому будемо рекомендувати нашим глядачам вже зараз починати потроху готуватися.
Mm.
Я єдино додам рекомендацію до всього, що ви говорили для пересічних містян.
Mm.
Це ковдри, які на пауербенках працюють.
Так.
Пауербенки можна буде, я думаю, десь заживити в тих же пунктах незламності, а ковдри прям дуже можуть взимку врятувати.
Угу. Так.
Я вам дуже дякую за цей ефір.
Так, супер. Угу.
Будемо знову ж таки сподіватися на теплу, з одного боку, зиму і на те, що всі повітряні об'єкти, які йдуть з території країни-агресорки, будуть падати бажано там, звідки вони запускаються.
Угу. Амінь.
Віталій Савич, енергоменеджер, був сьогодні гостем цієї студії. Дякую вам, що ви цей час провели з нами.